Помилувати та пробачити. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Служба безпеки України запровадила програму під назвою «На тебе чекають вдома». Вже другий рік силовики повертають на мирну територію людей, які були учасниками збройних формувань Л Н Р та Д Н Р. Людям варто лише зізнатися, а ще довести, що не скоювали тяжкі злочини, не вбивали людей. Сьогодні бойовики на Донбасі – визволителі та захисники, а вже завтра бандити. Чимало людей на нині окупованій території повірили колись вперше. Думали, Донецька та Луганська області просто таки процвітатимуть. Хтось вважає, люди самі зробили свій вибір, коли пішли в ряди ворожих бойовиків, а хтось переконаний, події дві тисячі чотирнадцятого року окреслили людям їх вибір і просто не дали шляхів відступу. Як би там не було, а Україна – демократична держава. І зраду в тяжкі часи війни тут вирішили, що можуть пробачити. Тож нині одна за одною з'являється на сайті С Б У інформація про повернення, а відповідно й помилування раніше учасників незаконних збройних угрупувань.
Прошел у меня суд, меня оправдали на суду. Ну, теперь действительно нормально, уже прошло около года, как я здесь нахожусь дома, никто меня не преследует, никто меня не трогает.
Цей чоловік, як він сам розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому році, як і багато інших, повірив в ідеї Новоросії, приєднався до бойовиків у Лисичанську. Каже, ремонтував там автомобілі та чергував на блокпосту, слідкував за порядком. А коли місто відвоювали українські військові, втік до Російської Федерації. Тривалий час переховувався там, аж поки не усвідомив провину. З зізнанням звернувся до С Б У, запевняє, нікого не вбивав і хоче назад додому. І подібних заяв у силовиків уже більше сотні. І всі, як один, говорять, тяжких злочинів не скоювали.
Меня определили э, на мотолыге пулеметчиком-наводчиком. Ну, на, выезжали мы на полигоны, на учения, там, когда приезжали генералы, э, ну, пару раз я стреляла с этого оружия, показывали, какие... Эти генералы непосредственно смотрели, какая у нас боевая техника есть.
І якщо чоловік із Лисичанська розповідає, що виконував роботу виключно охоронця та автослюсаря, то ця жінка не заперечує, брала до рук зброю. Та через безвихідь. Бо, розповідає, вона з чоловіком залишилася без роботи, без засобів для існування. І щоб хоч щось зробити, пішли в ряди повстанців. І знову ж таки запевняє, стріляла тільки на полігоні, участі в бойових діях не брала.
За все время нахождения в первом казачьем полку я не принимала ни боевых действий, ни, ну, нигде ни в каких мародерствах не участвовала.
Та от питання, як це перевірити? Як всі ці люди змогли уникнути участі в обстрілах? В С Б У запевняють, програму розробляли дуже ретельно, продумали всі нюанси. Ті, хто брав безпосередню участь у бойових діях проти українських солдатів, шансів на помилування не мають. Автори проекту передбачили і те, що деякі бойовики будуть не зовсім чесними, але ввести в оману, кажуть в С Б У, нікого не вдасться. Мовляв, виправданню передує дуже серйозне розслідування.
Есть соответствующие базы данных, Есть те люди, которые на сегодняшний день отбывают наказание за совершение, за участие в террористической деятельности. То есть есть массив информации, который позволяет достаточно аргументированно понять, чем занимался этот человек.
Виправданих в суді вже далеко за сотню, а деякі експерти досі мають сумніви, наскільки точні в ес бе у можуть зібрати дані про людину. Мовляв, особливо у буремні часи найзапекліших боїв на сході нашої країни тримати на контролі кожного було надто складно.
Звичайно, що враховуючи ситуацію, яка була особливо в дві тисячі чотирнадцятому році, коли це тільки було розпочато і е, коли дуже жваво проводились військові дії, скажімо відверто, правоохоронні органи України на той час не дуже е, ретельно працювали з об'єктивних причин в зоні бойових дій. І, на жаль, зібрати достатньо доказів було інколи просто нікому, а інколи просто були інші задачі.
А ще Анатолій Маркевич додає, з цією програмою, яка на перший погляд має благородну мету, можливість в минулому бійцям ел ен ер та де ен ер здатися, все ж варто бути обережними. Під маскою нібито обманутих російською пропагандою можуть бути реальні злочинці. Злочинці, які поступово повертаються на мирну територію України. А ті, хто принаймні раз вже брали зброю до рук, зможуть зробити це знову.
Якщо е, ця програма, під цю програму пі-, будуть підпадати все більше і більше, як ми їх називаємо, ополченців, серед них можуть і виявитися особи, які дійсності вчинили тяжкі злочини, але в Україні, в Україні не буде, немає зараз і не буде на той час якихось доказів про вчинення ними е, тяжких злочинів.
Однак колишній військовий заспокоює, не все так страшно. Мовляв, навряд чи навіть після виправдання у суді силовики полишать пильнувати за звільненими від кримінальної відповідальності. Тож поки залишається тільки одне питання – скільки ще учасників незаконних збройних повстань буде виправдано? Скільки ще їх повернеться в Україну? А ще, попри більш як річну роботу силовиків, й досі важко спрогнозувати, які будуть наслідки програми. Адже настрої українців, зокрема тих, які втратили близьких людей у зоні бойових дій, можуть бути доволі суперечливими гуманізму, Служби безпеки та законодавству України.
Дуже буде важко змирити різні сторони. Тому що якщо є причина, по якій людина може звинуватити одну чи іншу, іншу людину в чомусь, вона скористається цією причиною. І байдуже, чи буде ця причина правдива, чи буде вона нафантазована.
У нас є механізм, передбачений кримінально-процесуальним законом, як притягнення до кримінальної відповідальності, так і порядок її звільнення, в тому числі і через амністію. Якщо особа вчинила злочин невеликої тяжкості, то вона може бути звільнена від кримінальної відповідальності за умов дотримання вимог кримінально-процесуального закону. Те, що було запропоновано, воно йде врозріз із здоровим глуздом, і з чинним законодавством.